Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі Р Т К Хуст короткий інформаційний випуск новин. Питання вирішення політичної кризи, створення умов співпраці президента, Кабміну та парламенту задля продовження необхідних реформ – все це стало темою чергової передачі «десять хвилин з прем'єр-міністром». Далі до вашої уваги коментар очільника уряду.
Шановні співвітчизники, я завжди звертаюсь до вас з найвищою особистою повагою. Моя повага полягає в тому, що намагаюсь роз'яснювати логіку процесів у державі, власних дій чи рішень уряду на основі раціональних міркувань, доказів і фактів. Це стосується масштабних національних завдань і локальних, найбільш відчутних для вас проблем. Звертаюсь до розуму і розсудливості, бо вірю в мудрість нашого суспільства та осмислене ставлення до реальності. Вам відомий мій стиль. Не майте сумніву, знаю, що ви не в захваті. Рідко апелюю до емоцій і намагаюсь їх стримувати, принаймні публічно. Але я не лише прем'єр-міністр, зловмисний образ з екрану. Я жива людина, з моїми почуттями, радощами, розчаруваннями. Я люблю нашу країну, як і ви. Я багато переживаю. Люблю свою сім'ю, дружину, дітей, батьків, рідні міста і рідні місця. Зрештою, просто люблю. І разом з вами хочу тут жити, завжди, скільки Господь нам дасть. Мені не байдуже, мені не є байдужим ані біль, ані кров, ані наші страшні потрясіння. І мені не є байдужою брехня, яку чую щодня, проти нас усіх, проти мене особисто, проти моїх колег, проти нашої країни. Коли півтора роки тому мене було обрано на посаду керівника уряду, я добре усвідомлював, що буде важко. Не міг уявити всього масштабу проблем, але добре знав, що історичний шанс змінити Україну буде коштувати дорого. Маю органічну відразу до порожніх обіцянок. І два роки тому, і сьогодні кажу те, що казав завжди. Легко не буде. Кардинальні зміни не бувають легкими. Тим паче, такі складні, які є у нас. Але маємо шанс. Наш успіх не близько. Та перспектива доброго і гідного життя вже сьогодні стала досяжною.
Ми корабель, що йде через бурю. Ми врятували і вберегли наш корабель. Він витримав важкі удари і довів свою міцність. Ми навели перший лад, розпочали встановлювати справедливі правила. Ми набралися сил і залатали найбільші діри і пробоїни.
Карпатська Україна – колиска сучасної української державності. Цього року наша країна, як і впродовж багатьох років, відзначає на вищому державному рівні чергову сімдесят сьому річницю незалежності Карпатської України. У сьогоднішній ситуації в Україні ця дата набула ще більшої актуальності. В часи неоголошеної війни та політичної кризи історія Карпатської держави об'єднує всіх українців як прояв першої української державності. Традиційно урочистості п'ятнадцятого березня відбувалися біля меморіалу «Красне поле». Про них детальніше розповість наш відеоматеріал.
Багатостраждальна українська незалежність довгий час перебувала під гнітом окупаційних та імперських знущань сусідніх держав. Однак незламний дух українського народу завжди намагався сформувати власну країну. Саме п'ятнадцятого-шістнадцятого березня цього року Україна святкує сімдесят сьому річницю проголошення незалежності Карпатської України та вшановує пам'ять героїв, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність та суверенітет молодої держави на Красному полі. Тут традиційно і проводяться урочистості з нагоди цих подій. Вшанувати пам'ять героїв, які полягли сімдесят сім років тому, зібралася численна громада. Історики, громадські активісти, представники обласної, районної та міської влади, у виступах яких особливо відзначався подвиг юнаків, які загинули на Красному полі у нерівній боротьбі із ворогом. Також цього дня священики різних конфесій провели поминальні панахиди за всіма героями, які боролися та продовжують захищати рідну батьківщину. У зв'язку з сьогоднішньою геополітичною ситуацією проведення антитерористичної операції цьогорічне відзначення сімдесят сьомої річниці проголошення незалежності Карпатської України має важливе значення, адже тепер, як ніколи, українці повинні укріпити свій національний дух та національну свідомість задля збереження власної держави, своєї мови та майбутнього.
Сьогодні ми зібрались на Красному полі, святому для всіх українців місті. Це поле, як говорять закарпатці, і справді красне, тобто красиве. Але сімдесят сім років тому воно стало червоним від пролитої крові січовиків, пластунів, гімназистів. Кілька сотень слабо озброєних карпатських вояків Протистояли регулярні армії з танками, бронемашинами, літаками. Вони захищали підступи до Хуста, столиці новоутвореної в Карпатах української держави. Жодних шансів зупинити наступ регулярних хортівських військ у них не було.
Молоді люди, які відстоювали незалежність нової, новоутвореної держави Карпатської України, віддали своє життя за те, щоб показати, що українці є незламні, що вони прагнуть до волі, вони прагнуть до своєї держави. Вони не пошкодували свого життя для того, щоб весь світ почув про молоду державу Карпатську Україну, про вибір е, українського народу. Тиса була червона від крові молодих людей. Тисячу тіл було на цьому полі, також, як вже сказав Геннадій Геннадійович, було багато закатовано тих, хто був узятий в полон. Ми повинні пам'ятати цю подію, і ми тут для того, щоб це відзначити, не тільки для того, щоб зберегти цю пам'ять, а для того, щоб показати всім бійцям, які знаходяться сьогодні на Сході, що Україна не забуває своїх героїв.
Ми з вами маємо за честь бути нащадками великого українського народу, який здавна славиться високим патріотичним духом та надзвичайною силою волі. Яскравим прикладом цьому є події, які мали місце рівно сімдесят сім років тому. Саме стільки відділяє нас від того жахливого дня, коли на цьому полі пролилася кров відданих синів України, які ціною власного життя відстоювали незалежність рідної землі, боронили її заради нас із вами, заради світлого майбутнього прийдешніх поколінь. Тож вічна пам'ять тим, хто поліг заради української землі. Ми пам'ятаємо та цінуємо цей величний подвиг. Низький уклін людям, які жертвують собою заради батьківщини. Нехай усіх вас оберігає Господь Бог. Слава Україні!
Стрілецька пісня – це голос народу, гомін, який доноситься від наших предків, описуючи багатостраждальну їх історію та боротьбу за наше майбутнє. З нагоди відзначення сімдесят сьомої річниці проголошення незалежності Карпатської України та вшанування всіх героїв, які боролися за власну незалежність, у Хустській школі мистецтв минулої суботи-неділі пройшов фестиваль стрілецької пісні «Красне поле». Про мету проведення мистецького конкурсу та значення його для хустян дивіться у нашому наступному сюжеті.
З нагоди сімдесят сьомої річниці проголошення незалежності Карпатської України у Хустській школі мистецтв минулої суботи та неділі проводився сьомий відкритий фестиваль-конкурс стрілецької пісні «Красне поле», до участі в якому були запрошені музичні, хорові колективи, вокальні ансамблі, відомі солісти, які презентували присутнім на фестивалі калейдоскоп стрілецьких пісень.
Управління культури є одним із засновників цього фестивалю, ініціаторів його проведення. Вісім років тому назад ми започаткували його. Він з кожним роком набирав темпів, набирав популярності, і на сьогодні ми маємо рекордне число учасників і рекордне число представників регіонів України. Вісім областей представили нам сьогодні своїх учасників.
Стрімко зріс рівень мистецьких учасників, конкурсантів. Сьогодні сьомий фестиваль, і та, як, та кількість, котра була раніше, переросла в якість. Люди готуються, я декілька колективів чую вперше, дуже яскраві колективи. І, і є колективи ті, котрі вже на очах зростають. Тобто цей фестиваль-конкурс виконує свою місію, він є стимулом для творчого професійного зростання. Це дуже важливо, тому що сьогодні недостатньо просто співати. Сьогодні треба робити свою роботу якісно, тому що слухача ми можемо привертати до себе тільки якісною високохудожньою роботою.
Побували на традиційному святі історії та мистецтва і представники міської влади.
Стрілецька пісня, зараз і патріотична пісня придає значущості не лише для патріотичного виховання молоді, а й надає можливість колективам показати свою відданість і дійсно поважати нашу українську історію.
Багатостраждальна українська незалежність, яка протягом століть перебувала під гнітом та поневоленням сусідніх держав і імперій, зараз як ніколи потребує захисту та усвідомлення її значення для кожного з нас. Тож подібні фестивалі необхідні для формування української свідомості та самобутності.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку у мережі Facebook та переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин. Також нагадую, що Р Т К Хуст змінила своє місцезнаходження, тож чекаємо вас за адресою: місто Хуст, вулиця Корятовича, один А, другий поверх двохповерхового будинку на подвір'ї Хустської райдрукарні та міськрайонної газети «Вісник Хустщини». Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!